Привіт! Це наш Кімасик, і ми сьогодні будемо підстригати кігті. Так, ми беремо лапку і ось так обережненько підстригаємо. Зверніть увагу на темперамент кота. Йому, може, це і не подобається, але все ж таки він сидить. І я можу спокійно підстригти кігті. Тобто я його не примотую, нічого. Ось так. А, от у нас ще пальчик є тут. Так, Кіма. Хвостик вже в нього ходить, але все одно він сидить. І ось ще один пальчик і все. Ось такий Кіма у нас молодець. Па-па!